Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». В етері програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». І я, її ведуча Дар'я Мілютіна. У цьому випуску ви дізнаєтеся, скільки може коштувати та до чого призводить спалювання стерні та сухостоїв, і яких елементарних правил безпеки у побуті слід дотримуватися усім жителям області і не тільки. Трагедія у Рівненському районі. 16 вересня у селі Богуші Березнівської громади у власній оселі загинув чоловік 1976 року народження. Рятувальники знайшли його під час гасіння пожежі в одній із кімнат. Зазначимо, що з початку року на Рівненщині у вогні загинуло 35 людей, серед них дві дитини. Ще 30 людей, у тому числі одну дитину, вдалося врятувати. Рятувальники закликають громадян неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. Пам'ятайте, залишені без нагляду ввімкнені електроприлади, перенавантаження електромережі чи необережне поводження з вогнем можуть коштувати вам життя. Упродовж 4 годин вогнеборці гасили пожежу в одному із будинків села Княгинине Демидівської громади. Існувала загроза перекидання полум'я на поруч розташовану господарську будівлю. Вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття цегляного будинку, а також речі домашнього вжитку. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. А на Сарненщині рятувальники близько 3 годин гасили масштабну пожежу в одному із приватних господарств. Сталося це 1 вересня у селі Тинне Немовицької громади. На момент прибуття вогнеборців полум'я уже охопило господарську будівлю. Існувала реальна загроза поширення вогню на поруч розташований житловий будинок та господарську будівлю. Рятувальники відразу подали на гасіння вогнегасні речовини. Вогонь знищив 10 тонн сіна, 15 складометрів дров, морозильну камеру, пральну машину, меблі та речі домашнього вжитку. Також повністю згоріла дерев'яна господарська будівля розміром 10 на 8 метрів, крита шифером. Крім того, вогонь пошкодив стіну дерев'яного житлового будинку на площі 10 метрів квадратних, електролічильник та 3 пластикові вікна. В селі Більська Воля Вараського району вогонь знищив відразу 3 господарські будівлі. Сталася пожежа 6 вересня в одному із приватних господарств. Згоріли також речі домашнього вжитку та господарське обладнання. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. У місті Дубно вогнеборці ліквідували пожежу в одному із гаражів гаражного кооперативу. Сталося це 10 вересня. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили, що горить приміщення гаражу і вогонь уже перекинувся на суміжне приміщення. Пожежу вдалося швидко ліквідувати. Згоріло покриття та перекриття гаража, речі господарського вжитку, салон та моторний відсік легкового автомобіля ВАЗ-21099, а також 20 метрів квадратних покрівлі поряд розташованого гаража.
Довелося гасити пожежу рятувальникам і в ігровому автоматі. Сталася подія 3 вересня в місті Острог. Вогонь знищив ігровий автомат та пошкодив оздоблення зовнішньої стіни магазину, поряд з яким і стояв автомат на площі близько 1 метру квадратного. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. 5 вересня на території Нобельського національного природного парку зайнялися сухостої та чагарники на площі до 5 гектарів. На гасіння пожежі від Головного управління ДСНС України у Рівненській області залучили 30 чоловік особового складу та 12 одиниць пожежної техніки. Ускладнювала гасіння суха спекотна погода, значна відстань до природних вододжерел, а також неможливість доїзду спецтехніки до місця пожежі. 33 пожежі в екосистемах зафіксували рятувальники на Рівненщині упродовж вересня, а з початку року 1015. Одна з причин виникнення загорянь – людський фактор, тому закликаємо жителів області проявити свідомість, адже це загроза не лише для рослин та тварин. Кожна пожежа – це ще й небезпека для людей та їхніх осель. Також нагадуємо, що за підпал сухої трави передбачені штрафи для громадян від 3060 до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. У межах заповідних зон штрафи сягають 12 240 до 30 600 гривень. Якщо вогонь поширився на чужу власність або спричинив загибель людей чи тварин, винуватцю загрожує кримінальна відповідальність. На Рівненщині рятувальники локалізували витік хлору з балона. Інцидент трапився 19 вересня в одному із приватних домогосподарств селища Гоща. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, під час проведення робіт господарем із металевим балоном об'ємом 50 літрів, заповненим хлором, стався витік небезпечної речовини. Після чого рятувальники провели заміри концентрації небезпечної речовини у повітрі за допомогою приладів хімічної розвідки та зафіксували перевищення концентрації парів хлору в повітрі. Небезпечну зону огородили, а доступ посторонніх осіб обмежили. До медиків звернулись власник та двоє сусідів, які перебували поруч із балоном до приїзду рятувальників. Їхній стан здоров'я виявився задовільним. Від госпіталізації вони відмовилися. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил безпеки під час зберігання та використання хімічних речовин і у разі виникнення надзвичайних ситуацій негайно телефонувати за номером 101. У селі Зірне на Березнівщині чоловік впав на гостру металеву огорожу і проколов арматурою руку. Самостійно вивільнитися він не міг, тож на допомогу прибули рятувальники. Сталося це 21 вересня. За допомогою спеціального інструменту працівники ДСНС зрізали частину металевої конструкції та деблокували потерпілого. Після надання допомоги травмованого чоловіка передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Менш травматична, але не менш стресова ситуація сталася і в місті Дубно. Там 4 вересня хлопчик 2017 року народження застряг ногою у металевій сітці. За допомогою спеціального інструменту рятувальники провели деблокування та визволили дитину. Після проведених робіт його передали працівникам екстреної медичної допомоги. А 7 вересня рівненські вогнеборці врятували котика з вікна однієї із багатоповерхівок по вулиці Відінській. Рятувальники за допомогою пожежної дробини зняли кота та передали місцевим жителям. Громадяни щиро подякували співробітникам служби порятунку за чуйність та швидку допомогу. Залучають рятувальників і до зустрічі евакуаційних потягів з прифронтових областей України. Свої домівки, охоплені війною, вимушено залишають люди різного віку – від дітей до літніх людей та осіб з інвалідністю. Для переселенців організовують теплий прийом, пригощають гарячим чаєм та їжею, допомагають переносити речі, надають транспорт для подальшого пересування. Нагадаємо, що Рівненщина продовжує приймати евакуаційні потяги із прифронтових регіонів, забезпечуючи переселенців усім необхідним для безпеки та адаптації на новому місці. Вдосконалення рятувальниками знань, вмінь та навичок – запорука успішної та швидкої допомоги населенню. Тож на навчальному полігоні ДСНС області відбулися тренування рятувальників, хіміків, фельдшерів та інженерів, під час яких відпрацьовувалися практичні навички пошуку та порятунку людей, що опинилися під завалами. Основна мета тренувань – відпрацювання злагодженості та координації дій усіх залучених служб у разі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, зокрема тих, що можуть виникнути внаслідок військової агресії. А на Сарненщині рятувальники взяли участь у навчаннях органів управління і сил цивільного захисту щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Під час навчань відпрацьовувалися дії, необхідні для організації та виконання робіт у разі одночасного виникнення кількох аварій. Участь у них взяли керівники робіт, штаби з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спеціалізовані служби та формування цивільного захисту району і Сарненської громади. Учасники відпрацювали сценарії отримання від них про ураження об'єктів, можливе хімічне забруднення та наявність постраждалих. Особливу увагу приділили відпрацюванню злагодженості та колективних дій штабів з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та залучених сил. 24 вересня газодимозахисники апарату головного управління, які координують оперативні дії підрозділів та беруть безпосередню участь у гасінні пожеж і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, удосконалювали практичні навички під час тренування у засобах індивідуального захисту органів дихання та зору. Такі заняття мають на меті підвищення майстерності рятувальників у роботі в непридатному для дихання середовищі, а також зміцнення їхньої фізичної витривалості та психологічної стійкості.
Беруть участь рятувальники і в міжнародних навчаннях. Одні із таких відбулися в місті Хойна Західнопоморського воєводства Республіки Польща. Метою навчань став обмін досвідом між країнами Європи щодо відпрацювання навичок з ліквідації пожеж у важкодоступних приміщеннях, евакуації постраждалих і ліквідації наслідків ДТП, підвищення рівня майстерності рятувальників, а також відпрацювання взаємодії та комунікації підрозділів Державної та добровільної пожежної служби. Ці міжнародні навчання проводяться з 2016 року. У цьогорічних навчаннях взяли участь понад 250 фахівців з таких країн Європи, як Німеччина, Нідерланди, Польща та Україна. А в місті Гданськ Республіки Польща відбулася зовнішня переатестація української команди рятувальників «Інсарах». Під час навчань рятувальники відпрацювали сценарій, максимально наближений до реальних умов, під час якого з-під завалів врятували 15 умовно постраждалих і провели унікальну операцію з ампутації руки чоловіку, якого затисло плитою. Роботи тривали цілодобово. Дії українських фахівців оцінювали 13 класифікаторів із 9 країн світу. Окремо працювала група «Екскон», у яку входять польські та українські фахівці. Їхнє завдання – розробка сценарію, контроль за відпрацюванням усіх запланованих елементів та дотримання заходів безпеки. За словами міжнародних експертів, українській команді притаманні завзятість, професіоналізм та командний дух. Проводять працівники ДСНС Рівненщини і заняття з найменшими жителями області. Теми занять охоплюють пожежну та мінну безпеки, цивільний захист, надання домедичної допомоги та правила дорожнього руху. 12 вересня рятувальники показали дітям пожежне обладнання, провели ігри та вікторини. Так діти краще засвоюють важливі правила, які можуть врятувати життя. Рятувальники закликають батьків також нагадувати дітям про безпеку вдома, адже саме щоденні розмови та хороший приклад дорослих формують у малечі правильні звички. 19 вересня до першої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне завітали учні 5 класу IT Step School Рівне. Школярі побачили зсередини пожежно-рятувальну частину, мали змогу роздивитися спецтехніку та спорядження, дізналися більше про нелегку, але почесну професію рятувальника. Під час заходу дітям розповіли, як діяти у разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації, нагадали основні правила безпечної поведінки та навчили правильно користуватися спецлінією 101. У вільний від допомоги населенню час рятувальники беруть участь в обласних та всеукраїнських спортивних заходах. З 19 по 21 вересня у місті Бровари, що на Київщині, проходив чемпіонат України з бойових мистецтв «Комбат-захист ICO» серед дорослих та юніорів у повному контакті, а також чемпіонат ФСТ «Спартак» у легкому та посиленому контакті. У змаганнях взяли участь 550 спортсменів із 19 областей України та Києва.
За 3 дні відбулося 522 поєдинки на двох рингах – октагоні та двох татамі. В складі спортсменів збірної команди з Рівненщини брав участь рятувальник ГУ ДСНС Микола Примачок, який посів заслужене перше місце. За результатами змагань було сформовано національну збірну команду України, в яку входитиме також рівненський рятувальник Микола Примачок. Команда з честю представлятиме нашу країну на чемпіонаті Європи в Боснії і Герцеговині. Також у столиці ветерани війни та працівники системи МВС долали дистанцію на 10 кілометрів на легкоатлетичному забігу Кубок МВС 2025. Захід був організований під егідою МВС спільно з Run Ukraine. Цього разу у забігу взяли участь понад 300 учасників – поліцейські, нацгвардійці, прикордонники, рятувальники, працівники сервісних центрів та міграційної служби. Від ДСНС Рівненщини брали участь співробітники Павло Бас та Петро Панасюк. Цей забіг не лише про спорт, це про силу духу, про підтримку і про здатність долати бар'єри, не тільки кілометрові, а й особисті. Саме на підтримку наших захисників та захисниць був організований цей захід. 15 вересня уже у Рівному відбулися змагання з міні-футболу серед команд підрозділів Головного управління ДСНС України у Рівненській області. Турнір приурочили до Дня рятівника та присвятили пам'яті наших колег, які загинули під час ліквідації наслідків ворожих ракетних ударів. Перше місце зайняла команда 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області. Друге місце – команда Головного управління ДСНС області, а третє місце – команда 5-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області. Такі спортивні заходи не лише сприяють розвитку сили та витривалості рятувальників, а й об'єднують колектив навколо спільної пам'яті про героїв служби, які віддали життя, рятуючи інших. Щоб завжди бути у формі, і варто не забувати і про відновлення ментального здоров'я. Тому хіміки аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС Рівненщини долучилися до іпотерапевтичного заняття в межах проєкту «Пункт психологічних практик». Аналогічне заняття відвідували і рятувальники 3-го державного пожежно-рятувального загону, які брали участь у ротації на сході країни. Захід організовували за участю професійних психологів обласного управління ДСНС та сертифікованих інструкторів із іпотерапії. Іпотерапія сприяє емоційному відновленню, зменшує рівень стресу та допомагає відновити внутрішню рівновагу. Контакт із кіньми має виражений терапевтичний ефект і є важливою підтримкою для тих, хто щодня виконує службові завдання в екстремальних умовах. А медики ДСНС Рівненщини взяли участь у тренінгу психологічної підтримки в рамках проєкту пункту психологічних практик. Вони мали змогу відновити сили та отримати позитивні емоції під час спілкування з альпаками, кроликами, козами та іншими мешканцями ферми «Альпака Хоум». Такі заходи допомагають зменшити стрес, зміцнити психологічну стійкість і відновити внутрішній баланс.
На цьому у мене все. Це була програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпеки допоможе зберегти життя та майно. Не випробовуйте долю та не наражайте на небезпеку інших. До наступних зустрічей на телеканалі «Рівне 1».